Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні роздумуємо над Словом Божим, зокрема над Євангелієм від Луки, 9 розділ, 18 вірш, де ми чуємо, що Ісус молився на самоті. Пропоную нам сьогодні роздумати про те, чим є молитва для християнина. Звичайно, що коли запитати віруючу людину, чи ти молишся, в більшості відповідь буде позитивна. Так, я молюся, рано і ввечері стараюся молитися молитвами, яких навчили мене колись батьки, які я вивчив самостійно. І часто ми розуміємо найперше молитву як проказування певних слів, завчених текстів. Натомість маємо розуміти, що молитва – це найперше є діалог, де ми промовляємо до Бога. Інколи, можливо, окрім традиційних молитов, які ми знаємо на пам'ять, молитвою серця. Молитвою, яка йде з нашої душі, тобто тоді, коли ми ділимося з нашим Богом переживаннями, дякуємо Богові за те, що маємо, перепрошуємо за наші гріхи. Тому молитва – це є розмова, і більше того, не монолог, як ми вважаємо, ми промовляємо, Господь Бог слухає. Ні. Молитва має бути діалог, тобто промовляючи, ми маємо старатися зрозуміти, що в той момент хоче сказати нам Господь Бог. Це перше, на що ми маємо звернути сьогодні нашу увагу. Друге, на те, що дуже часто ми робимо помилку в тому, що ми хочемо схилити Бога у нашій молитві до того, щоб Господь Бог виконав нашу волю. Не щоб Божа воля здійснювалася в нашому житті. В молитві «Отче наш» ми молимося: «Отче наш, нехай буде воля Твоя, не моя воля», бо вона дуже часто помиляється, дуже часто є гріховна. Боже, нехай діється Твоя воля в моєму житті. Чи не маємо ми просити у Бога те, що потребуємо? Звичайно, що маємо. Але завжди в молитві ми маємо додавати слова: «Господи, дай мені це, якщо Твоя воля, якщо мені це потрібно». Бо дуже часто дійсно християни допускаються цих помилок, коли стараються Бога схилити до свого рішення, до своєї волі. Тобто Бог має послуговувати нам у наших бажаннях, дуже часто нам непотрібних, дуже часто нам гріховних. І більше того, людина, коли молиться і не отримує цього від Бога, каже: «А для чого я буду молитися? Бог не вислуховує моєї молитви. Тобто Бог не сходить до мого рівня, не стає моїм слугою, і я не буду вірити в такого Бога».
Це і дуже велика духовна помилка, дорогі браті і сестри, тому що молитва найперше є прослава Божа і пізнання Божої волі. Звичайно, що просимо те, що нам потрібно, але завжди маємо розуміти, що Господь Бог знає наші потреби краще, ніж нас. І перше, ніж ми відкриваємо уста щось попросити, Господь Бог знає, що нам усе це потрібно. Тому нехай молитва буде прославою Бога. Нехай молитва буде моментом пізнання Божої волі в нашому житті. І завжди, стаючи на молитву, пам'ятаємо слова Ісуса Христа, який каже: «Шукайте найперше Царства Божого та Його справедливості, а все інше вам додасться».